четверте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу вам показати рядок винограду, який я не вкривав на зиму. І маю ось такий врожай. Тут у мене чотири сорти. Перший це Д двісті. Нагрузку тримає добре. По дві грони на одній лозі. Як бачите, доволі гарні, якісні. Ось так маю такі грони. І от така нагрузка. Це в мене Д двісті. Потім йде подарок Запоріжжю. Теж Д дві, Д одна грона на пагоні. Вже визрів. Ще трошки деякі грони, ті, що в тіні, постоять, а через день-два вже можна брати на реалізацію. Вже днів п'ять назад я частково зривав, ну а ці будуть трошки солодші. Ось такі грони, така нагрузка на цих кущах. Ягода якісна, не було оїдіуму, не було гнилі. Ну, а це в мене два кущі Галбена Нову, вже вона давно визріла. Самий душистий, самий смачний, самий солодкий, один із самих солодких в мене виноградів. Ну і на завершення кеша. Трошки дав врожаю, хоча весняні заморозки на нього дуже вплинули, але, як бачите, не дуже багато, але є і ягода доволі велика.
Уже теж на сьогоднішній день визрів. У такому стані частина мого виноградника. Ставте лайки, кому сподобалось, підтримуйте мій канал. Буду дуже вдячний. І гарних всіх врожаїв!